Усім привіт! Ми сьогодні складаємо велосипедик. Точніше, не ми, а чоловік. Лев допомагає і Аліска. А я сижу собі тут, споглядаю. Лев, не поспішай. Єй!
Яка радість. Алісі подобається.
Одразу вийшли на двір перевірити, як же на дворі буде Алісі. Їй дуже сподобалося.
Зараз виключаємо було. Тримай.
Ага. Аліса шкарпетки на руках. Ти ж телефон на лавці лишив. Готую сьогодні курячі стегна. Додам таку грибну підливку з цибулею і ананасами. Стегна я попередньо трішки підсмажила і зараз наверх додам цю підливку. Зверху все щедро присиплю сиром і в духовку на хвилин 40. Зверху накрию фольгою, щоб сир не пригорав. І ось така смакота в мене вийшла. Чоловік купив якусь таку рибу. Сама не знаю, що це за риба, будемо пробувати маринувати і на грилі робити. Я не знаю, чи вона смачна, бо вперше таку будемо пробувати. Якась називається жовтохвістка, чи що в неї, бачите, жовті, і хвостик був жовтий, і жовті плавнички. Я її вчора замаринувала спеціями, лимоном, апельсином і буду зараз запікати. Продавщиця казала, що смачно. Перевіримо. Я ще запікаю голову, там все її почистила, всі від зябр, від всякого іншого. Тут ще багато є м'яса, і я люблю мізки риб'ячі. Запекла я все-таки рибку, ми її вже спробували. Схожа чимось на скумбрію, але якась така більш суха. Нам не дуже сподобалось, тому я якось вийшла зі ситуації, її відділила від кісток і заправила цибулею смаженою з майонезом. Так якось трішки смачніше.
Ми з Левом готуємо піцу таку велику, він захотів. До речі, сьогодні перший раз ходив сам в магазин. Та, Лев?
Угу.
Купляв кетчуп, бо в нас закінчувався. Зробимо одну велику піцу.
Я вже то казала.
<laughs> Не могла кукурузу відкрити, щось таке наробила, але випаде. Чоловіка нема, щоб відкрив. Бери.
Куди запихати?
Сюди.
Вверх?
Ні, сюди. Прийшла Алісі безрукавочка. Зараз покажу вам. Ми тут з Аліскою речі перебираємо, у нас тут безлад. Класна, дуже крута безрукавочка. І коштувала, до речі, 390 гривень. Дуже дешево, дуже гарна якість. Клас, дуже на мою схожа. Проходила повз секонд і просто не могла не зайти. Алісі такий знайшла халатик. Дуже гарний, написано 4 розмір, не знаю, але здається, що десь і на 2 рочки. Вже, коротше, скоро нам буде добрий. Як виглядає 429 гривень <laughs> сільпо. Але, до речі, багато купила на таку суму. 3 шоколадки. По акції зараз по 60 з чимось гривень. Нам йогурти собі Марійку. Такі ще не пробувала, я люблю звичайний. Леві такі з зірочками, а чоловіку ось такий білий з гранолою. Собі до фільму чи до передачі похрумтіти. Улюблений хліб зі сільпо, дуже він смачний на грилі. І булочки для бургерів хочу зробити завтра, напевно, бургери на грилі. Дуже давно вже хочемо, ніяк не зробимо.
Пішла з дітками сьогодні другий раз гуляти, бо перший раз ми просто з Алісою ходили по магазинам, вона спала і, ну, я не вважаю це гулянням, це просто спати на свіжому повітрі. А тут вже пішли на майданчик, і вона собі розважалася, гойдалася, дуже сподобалося їй з'їжджати з гірки, вона так реготала, лев її ловив. Багато-багато разів з'їжджала, але, правду кажучи, було холодно, і руки дуже в неї замерзли. Ми десь хвилин 50 гуляли до годинки. Хоча світило сонечко, але було дуже холодно і вітряно. Аліса, уі! Аліска. Уі! Сьогодні новий день, 8 березня. Наші хлопці порадували мене і Аліску квітами. Я зробила собі макіяж, захотілося якогось кольору. Люблю час від часу експериментувати і робити щось таке яскраве. Як вам?
Або.
Тата.
Єй!
Зайчик. Пішла на двір Алісу вкласти. Не знаю, чи вона засне, тому що вона мені тепер на дворі через раз засинає. Хотіла привітати всіх жінок, дівчат з 8 березня. Будьте завжди здорові, щасливі і любимі. Забрали з пошти Алісині туфельки, замовила в інстаграмі, бо через місяць йдемо на день народження до моєї похресниці. А в Аліски є декілька варіантів плать, а ось взуття нарядного до плаття нема. Тому замовила їй ось такі гарненькі. Дуже їй підійшли, вона їх поміряла, не хотіла знімати. Теп, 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 теп. Вибачаюся за звуки на фоні, але це в нас цілодобово. Сьогодні я не можу обійтися без ролів. Обожнюю їх і замовила в орігамі. До речі, досить смачні, багато риби, начинки багато. Єдине, що інколи попадався рис, таке враження, що недоварений. Але це не критично. Загалом вони смачні, все смачно. Я лишилась задоволена.
На вечерю нарешті готую бургери. Готую 3 бургери, кожному по бургеру, якраз 3 булочки було. Фарш на котлетки робила сама, просто нарізала ножем дрібненько, так нарубала. Такий вийшов рублений фарш, тому що в мене нема м'ясорубки. Ще попередньо засмажила бекон, тут помазала кетчупом, гірчицею, салат айсберг, квашений огірок, котлетка з сиром, зверху бекон буде і вийшла смакота. Нам дуже сподобалося, обов'язково буду робити ще. Буду зараз готувати пасту з мідіями. Трішки вам знімлю рецепт. Тут мене Аліса пописала ручкою. У мене ось такі заморожені мідії. Я зараз їх на сковорідку з соєвим соусом. Додала соєвий, масло і зараз ще додам трішки меду. Можна цукру додати.
1 на 5. 5.
До пасти хочу зробити кабачки на грилі. Нарізала такими скибками, щоб скоріше було, бо кружочками, думаю, буду довго на грилі готувати. Просто додала сіль, перець і чесник натерла. Ось такі кабачки на грилі виходять. Вже приготувала вечерю. Аліса вже поїла, тому будемо їсти ми. Паста з мідіями, кабачки на грилі. Ще був салат айсберг. Це моя порція, це чоловіка, він не дуже любить мідії, а син не хотів кабачка. І тішуся квіточкам. Буду закінчувати цей влог. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Па-па!